Озирнусь, на дім свій озирнусь, батьки, знайте, ви виховали сина, бити мусь, як ніколи бити мусь, я не віддам тебе нікому Україно. Повернусь, неодмінно повернусь, бо де чекає там на мене моя мила битимусь, як ніколи битимусь Я не віддам тебе нікому Україно Перед світанковий час чорний дим, на позиції я і побратим. Розбити чи танк ворожий горить, сповнений проведені кожен джавелін. Вороги гадають, летять у вирі, тільки люто смерть накриває клятих звірів. Я мир у всьому світі, але без потвор, яких породив Мородор Геноцид народу. Сльози матерів скількох дітей, сміху ми більше не почуємо ніде. У серці град іде, та такий болючий град. Відтепер тепер буду мовчати. Хай говорить автомат. Озернусь, на свій змій озирнусь. Батьки знайде, ви виховали сина, бити мусь, як ніколи бити мусь. Я не відам тебе нікому, Україно.